Вітаю! Сьогодні ми приготуємо смажені королівські креветки. Для цієї страви нам потрібно пів кілограма королевських креветок, 100 мл соєвого соусу, 25 мл оливкової олії, сіль морська, перець чорний крупного помолу, 3 зубка чеснока, половина паприки чилі, 10 мл соуса Ворчестер, 5 грамів розмарину свіжого і половина лайма. Приготуємо маринад. Половинку від нашого перцю. Зробимо маринад. Розмарин, чесник, лайм, соєвий соус, оливкова олія, соус Ворчестер. Гарно перемішаємо. Додамо наш маринад до креветок. І гарно їх перемішаємо. Залишимо маринуватися 30 хвилин. На гарно розогріту сковороду викладаємо креветки. І обсмажуємо по 3 хвилини з кожної сторони. Пройшло 3 хвилини, обернемо наші креветки. Додамо трохи нашого маринаду.